Як у Запоріжжі святкували Всесвітній день туризму та Єдиний день ветерана? Яку виставку можна відвідати до Дня міста? І як виглядає мурал, що навчає? Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Туристичний драйв на свіжому повітрі. Наприкінці вересня в усьому світі відзначають День туризму. Запоріжжя не стало виключенням. Цього дня в одному з міських парків відбувся квест для вихованців позашкілля. Діти об'єдналися в команди та вирушили за маршрутним листом, аби пройти низку туристичних станцій. Якою була атмосфера цього дня та що чекало на учасників квесту – далі. Увімкни драйв, вирушай за враженнями. З таким гаслом двадцять сьомого вересня у парку Перемоги відзначили Всесвітній день туризму. Учасниками стали діти від десяти років. Вони сформувались у дев'ять команд із капітаном на чолі. А все це задля того, щоб популяризувати активний відпочинок і здоровий спосіб життя серед вихованців закладів позашкільної освіти, підкреслюють організатори.
Сьогоднішній день ми розпочали з енергійного квесту для наших вихованців позашкілля. Мета цього заходу – залучити дітей до активного відпочинку та просто подарувати їм гарний настрій.
Ну і після урочистої частини учасники вирушили у подорож стежками пригод. На них чекав квест. Він складався з низки станцій, що відтворюють справжні туристичні випробування. На естафеті рюкзачків була перевірка на спритність. На тарзанці діти вчилися долати умовні річки, на підкорені вершини за допомогою мотузкової драбини сягнути найвищої точки імітованої гори. Не менш цікавим було завдання на станції «Вузлики», де школярі опанували техніку в'язання туристичних вузлів, знання, що можуть стати у пригоді у справжніх мандрівках. А на стежині сміливців діти намагалися пролізти лазом під перешкодами, тренували спритність та вміння долати труднощі разом із командою.
Ну, було дуже весело і інтересно.
Але руки болять? Не, ні, не дуже важко. Фенікс в небі, Фенікс тут,
Суперсила і рекрут. Ми не птахи, ми вогонь, енергії мільйон.
в нас
У туристичному драйві немає переможців і переможених. Головне – командний дух і можливість отримати нові навички. Адже для багатьох дітей цей досвід став першим знайомством із туристичною справою.
Команди видаються такий бігунок, де вони відмічають етап, який вони вже пройшли. І коли вони е, Коли вони всі пройдуть етапи, тоді вже вони получають карточку на получення призів. В цих змаганнях, в цьому драйві, діти повинні розуміти, що вони одна команда, щоб вони вміли пристосовуватись до якихось таких природних умов.
Завершився день нагородженням усіх команд. Учасники отримали грамоти, символічні медалі та подарунки, блютуз-навушники. Але найбільшим досягненням стали щирі посмішки, яскраві враження та нові знайомства. першого жовтня в Україні відзначають декілька державних свят. Одним з них є День ветерана. Це дата покликана вшанувати людей, які віддали свої сили й роки служінню державі та суспільству. У Запоріжжі цього дня організували зустрічі з ветеранами, аби висловити їм подяку та нагадати молодому поколінню про важливість шани до тих, хто захищав країну та працював задля її розвитку. Єдиний день ветеранів у Запорізькій гімназії номер один відзначили по-особливому. Тут відбулася тепла й щира зустріч учнів із захисниками України. Серед гостей Костянтин, випускник цього закладу та нині ветеран російсько-української війни. Два роки він провів на службі, а повернувшись до рідних стін, із вдячністю згадує шкільні роки і те виховання, яке заклали в нього вчителі.
В дев'яносто третьому році я прийшов навчатися в тоді ще Запорізьку школу номер один. Провчився тут всі повністю десять років до дві тисячі третього. В двадцять другому році добровольцем пішов захищати Україну. І от сьогодні вже повернувся в цю школу, мене запросили на урок мужності. Звісно, йшов по коридорам, згадував, де ми там десь танцями займалися, десь уроки були української мови, літератури, вчителів згадав.
Для багатьох дітей це стало першою нагодою поспілкуватися з героями, які сьогодні боронять країну, поставити запитання або сказати слова вдячності.
Я тут, щоб будувати щирий діалог з ветеранами.
Ми готові завжди підтримати ветеранів, бо вони роблять надважливу справу для нас.
А ще побачити, як виглядають сучасні технології на фронті. Ось такі розвідувальні птахи. Такий безпілотник допомагає виконувати бойові завдання.
Є зони, які ми контролюємо до мілісекунди. У нас, ви ж розумієте, він не може бути постійно в повітрі, а війна йде постійно у нас. Тому у нас налагоджена зміна самих цих дронів в небі, щоб закрити певний участок, наприклад, де наша позиція, ми повинні постійно контролювати, щоб туди ні нога, ні рука, ні шматочок окупанта не підійшов.
Вчителька історії, яка свого часу навчала Костянтина, наголошує, саме такі події формують у молоді патріотизм і розуміння, що любов до країни починається ще зі шкільної парти.
Сьогодні це дуже важливо – виховувати наших дітей, щоб вони розуміли, хто стоїть там попереду нас, захищає нас ціною свого життя, свого здоров'я, щоб ми могли нормально жити, ходити до школи, посміхатися, вчитися і вчити.
Всіх захисників, всіх захисниць сьогодні хочеться вітати. Я привітала вже всіх, кого знаю. І ще раз вітаю, бажаю їм здоров'я, витримки і всім повернутися додому. А ми їх дуже-дуже чекаємо і будемо підтримувати скільки, скільки буде потрібно.
Діти подякували захисникам квітами та щирими словами, адже для них це не лише зустріч, а й важливий урок про силу прикладу та єдність поколінь. Мистецтво, що навчає. У Запоріжжі на фасаді одного із садочків відкрили унікальний арт-мурал «Там, де росте в'юнок». Це не просто прикраса будівлі, а ще й інструмент навчання. Він інформує про мінну безпеку і дітей, і дорослих. На ньому присутній ку ар-код, за яким можна переглянути корисну інформацію. Схожі мурали є по всій Україні, а тепер і в нас, у Запоріжжі. Більше побачимо у сюжеті. У Запоріжжі на фасаді садочка «Вербичка» з'явився арт-мурал із промовистою назвою «Там, де росте в'юнок». Це не просто прикраса будівлі, а мистецьке нагадування про небезпеку, яка може чатувати зовсім поруч. Мурал створено у межах проєкту громадської організації Асоціація саперів України за підтримки ООН.
Мистецтво, що навчає. Саме так можна описати наш мурал. Він поєднує естетику зі змістом, емоцію з користю. І в цьому його сила – щодня нагадувати про приховану небезпеку та водночас доносити знання, які можуть врятувати життя. Коли творчість стає інструментом навчання, вона перестає бути просто прикрасою простору. Вона впливає, змінює, формує обізнане суспільство. Мистецтво плюс освіта – це формула, яку неможливо недооцінювати, особливо під час війни.
Автором є український художник Олексій Постульга. На муралі зображені квіти поруч із вибуховими предметами. Це метафора української землі, яка залишається красивою, але може бути підступною у воєнний час. Такий своєрідний урок під відкритим небом.
Мурал було створено в рамках реалізації проєкту за підтримки донора Організації Об'єднаних Націй ОЧА.
Ключовим елементом в муралі є саме ку ар-код, який направляє на навчальну платформу Асоціації саперів України, де ми можемо пройти навчання, і наша мета – це сповістити і проінформувати якомога більшу кількість українців стосовно загроз і правильної поведінки у разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Для дітей у цей день влаштували свято, на якому вони зарядилися енергією від пса-патрона. Однак відкриття муралу стало не лише яскравою подією, а й приводом замислитись над важливою темою. Адже навіть найменшим потрібно пояснювати правила безпеки доступною та зрозумілою мовою.
Нам з донькою дуже сподобався мурал.
Особливо захоплює його зміст. За допомогою нього можна дізнатися дуже багато корисного і необхідного, особливо в наш час.
Кількість схожих муралів по Україні щотижня зростає. Зараз їх близько десяти. Найчастіше за все вони з'являються у прифронтових громадах, де актуальність таких арт-об'єктів обумовлена часом. Пейзажі рідного міста, Дніпрогес, Хортиця та українська символіка. Все це можна буде побачити на роботах на виставці «Сіті Арт. Місто очима дітей» до дня народження Запоріжжя. Авторами робіт є вихованці закладів позашкілля. Тож, якими фарбами діти прикрасили тематичні полотна та на яких локаціях працюватиме виставка, розповімо далі. На виставці у Центрі культурних послуг «Заводський» можна побачити роботи вихованців закладів позашкілля. У своїх малюнках діти показали Запоріжжя таким, яким вони його відчувають – яскравим і затишним, сучасним і динамічним. Проте не тільки Запоріжжя, а й нашу країну та дух нації. Авторками картин «Непереможний» та «Соняхи» є дві дівчини, які захоплюються мистецтвом близько року.
Над цією картиною я працювала близько двох або трьох днів. Ну, це було не дуже для мене складно. Також ця картина виконана олівцями і простим, і різнокольоровими. Показати нашу могутність, наших нащадків і взагалі, хто ми є.
Картина називається «Соняхи». Над нею я працювала, можливо, десь місяць. На початку був простий олівець, а потім я вже почала розфарбовувати звичайними фарбами. Мені подобаються ці квіти та ці квіти полюбляє моя мама. Окрім квітів, я дуже люблю малювати людей або тварин.
Виставка дитячих малюнків присвячена Дню міста та створена у співпраці Департаменту освіти і Департаменту культури. Вона буде діяти на трьох локаціях.
Першого числа Центр культурних послуг Заводський, другого числа Центр культурних послуг Титан і третього числа в нас буде Центр культурних послуг Хортицький. На кожній локації представлені різні роботи різних вихованців центрів дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні ми відкриваємо виставку, яка має назву «Сіті Арт. Місто очима дітей», яка була ініційована Центром культурних послуг. Ми залюбки долучилися до цієї пропозиції, і тут представлені сьогодні роботи вихованців закладу позашкільної освіти «Будинок дитячої та юнацької творчості» Заводського району. В роботах любов наших юних художників до міста, до нашої країни емоційна, щира та яскрава. Звичайно, в першу чергу хочеться побажати усім злагоди, тихих вихідних, тихого мирного життя, ну і вірити в нашу перемогу і в те, щоб життя наше було таким же яскравим і сповненим надії, як малюнки на цій виставці.
Відвідати виставку дитячих малюнків можна буде протягом двох тижнів до дванадцятого жовтня з дев'ятої до вісімнадцятої години дня. Вхід вільний.
Як бачать своїх педагогів діти? Сьогодні в рубриці «Інтерв'ю» у нас в гостях двоє вихованок позашкільного закладу освіти. Вони поділяться найтеплішими спогадами, розкажуть про веселощі, які пережили разом зі своїми керівниками гуртків, і згадають ті моменти, коли вчителі були для них справжньою опорою. Тож дізнаємось, якими словами діти описують своїх педагогів і що хочуть їм побажати у свято Дня вчителя вже за мить.
Єлизавета Кисіленко, вихованка гуртка сценічної майстерності.
Діброва Аріна, вихованка гуртка ігротехніків майстерня гри.
Ну що ж, ми сиділи на англійській мові, і до нас в кабінет зайшла минула вчителька, яка викладала в нас з третього до восьмого класу. Наша нинішня вчителька жартома її запитала, а чому ви не розповідали, які у вас прекрасні діти, такі зірочки? А вона відповіла, ну що ж, нехай ці зірочки світять яскраво. Це була найдобріша фраза.
Моя вчителька, коли хтось зробив щось гарне, завжди каже «золота дитина».
Напевно, бадьора, інтелігентна і чарівниця. А щодо кольору, це, напевно, жовтий, бо вона мені нагадує сонечко.
Три слова – це, напевно, любов, відповідальність та креатив. А на рахунок кольору, напевно, фіолетовий, тому що це, як на мене, яскравий та неординарний колір, який описує її.
Це було, напевно, коли я вчила вірш і розказувала його на публіку. Я зрозуміла, що це буде дуже складно, але моя вихователька гуртка сценічної майстерності допомогла мені подолати усі труднощі у цьому.
Таких моментів безліч. Мене вихователі, викладачі завжди підтримують, я за це дуже вдячна. Вони вірять в мене, і це дійсно чудово, як на мене.
Я гадаю, що вони хочуть нести нові знання у цей світ, щоб наступні покоління змогли створити краще майбутнє як і для себе, так і для оточення. Гадаю, найскладніше – це знайти підхід до кожної дитини, особистий, індивідуальний і правильний.
Чому стають вчителями? Напевно, бо хочуть ділитись своїм досвідом, бо хочуть виховувати наступне покоління. Найскладніше, я гадаю, в цій роботі – це донести інформацію до всіх учнів, щоб її усі зрозуміли. А коли вони, напевно, втомлюються, відновлюють сили і згадують, заради чого вони це роблять.
Щодо предмету, я б вибрала англійську мову. Це універсальна мова, і вона мені легко дається. У майбутньому, навіть якщо я просто поїду на відпочинок кудись, вона мені точно знадобиться.
Якби заняття, я обрала акторську майстерність, майстерність ігротехніка. По-перше, бо мені це подобається. По-друге, це потрібно кожному. Кожен має вміти гарно декламувати, кожен має вміти керувати своїми емоціями. Це навички потрібні усім. А якби предмет, я б обрала історію, а саме історію України, бо це навіть зараз дуже важливо.
Я б навчила м- не ставити погані оцінки. Це було б дуже правильно, якщо б вчителі спочатку вислуховували дитину, а потім е, не вирішували усі проблеми, ставлячи погані оцінки.
Напевно, я б навчила мотивувати учнів, бо багато хто не вміє цього робити, і саме тому учні зневірюються і не розуміють, заради чого їм навчатись. Я гадаю, треба знайти інтереси учнів і під це підлаштовувати, можливо, навіть програму.
Я б зробила день, коли все було б навпаки. Тобто ж е, учні е, вели уроки вчителям, а вчителі відповідали учням, якщо там, і там писали контрольні усі, чи самостійні.
Цікаве запитання. Я б зробила регулярні ярмарки та благодійні заходи. Кожен заход був би чомусь присвячений. Це, напевно, репліка однієї моєї вчительки. В школі головне навчитись вчитися. Як на мене, це дуже мудро, бо вивчити все одно все ти не зможеш. Проте, якщо навчитись здобувати знання, це рішення в усіх ситуаціях.
Так, мені дуже подобається цей день, і думаю, що в цей день я б хотіла зробити е, класне чаювання з усіма е, вчителями, і щоб учні і вчителі сиділи, ну, так скажемо, за одним столом, але це неможливо, або за партами, і просто розказувала якісь цікаві історії свого життя.
Подобається це свято, тому що я, в принципі, люблю свята. А, нову традицію, як і в класі, так би і в гуртку, я б створила скриньку, в яку кожен міг би анонімно кидати свої побажання, емоції від заняття чи уроку, просто згадки приємні, потім ми це всі разом прочитували, ділились.
Дякую усім вчителям, які навчають дітей у такий складний час. Це стосується не тільки вчителів Запоріжжя, а й усієї України. Е, особисто хотіла б привітати з Днем вчителя свою минулу е, класну керівницю е, Ларису Вікторівну. Вона зараз, на жаль, живе не в Запоріжжі, у Дніпрі, але я її згадую, і ось тут стає дуже тепло на душі. Дякую.
Я дуже вдячна за цю можливість. Хотіла б подякувати усім викладачам, педагогам, які навіть в такі важкі часи завжди підтримують учнів, мотивують їх, дають їм безцінні знання. А також, користуючись можливістю, хотіла б привітати особисто свою вчительку Марину Валентинівну. Ви неймовірна людина, з вас треба брати приклад. Ви просто чудо. І я дякую, що ви в нас є.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!